Всім привіт! Я вас рада бачити в моєму новому влозі. Все як завжди, нема світла. Я біжу до Лізи. Сьогодні буде дуже класний день, бо ми йдемо бити татуювання. Точніше, Ліза йде бити татуювання, а я йду з нею. Потім у нас буде такий домашній вечірок. Ми будемо робити карту бажань на наступний рік, дарувати одна одній подаруночки. І тому, да, ось такий класний вайбік.
Всім привіт! Дорогі підписчики!
Блін, так красиво, капець.
Вчора я помітила, коли воно таке от сіре, непонятне, оце одразу до снігу.
Took your trousers off, the socialists asleep. We talked and talked for hours, it was really deep. You're a kind of angel, dancing by the table. I was doing fine, then I met you.
Тобі страшно?
Я поки не понимаю.
Привикла до іголки, там до звука. Терпіла, як я.
Да, буде VLOG. Прикольно?
Милашно.
<laughs> Так, ми вийшли. Ми були у Олі. Вона, коротше, била мені татуювання. Народження Лізі подарували сертифікат на татушку. І тому Ліза от вийшла після татуїровки.
Вообще не боляче було. Під кінець чуть-чуть там підпікало. А так, ну.
Всім привіт! На зв'язочку Евеліна і Ліза. Ми будемо зараз робити карту бажань на 2026 рік, а також обмінюватись подарками. І ми заздалегідь з Лізою сказали, що ми хочемо по книжці.
Ой, а ти тут в'язала, я дивлюсь, старалась прям. <laughs> Ну, тут прям послання мені написали.
Угу.
Це, типу, ти поміж строк
Обвела, да, літери, букви.
і вірш будете?
Ну, четверостишя я придумувала, да, і зберегла в книзі.
Ой,
Пожалуйста.
на.
Але, блін, це капець, це дуже класно.
Щоб ти розуміла, ця дівчинка сама малює ці малюнки, да, а потім, типу, да, в ці робить такі листівочки.
Я цифровую так? Офігеть.
Листівки, картини вона робить. Дуже класно.
Я вже плакать буду.
Не надо.
Але я захотіла, коротше, щось символічне таке, і в Києві, бо у нас з тобою історія якась пов'язує.
Мгм.
І ти мені подарувала про Київ, і, коротше, такий меч, але тут і Харків. Тому спасибо теж.
Клас. Милашка.
У мене 5%. Зараз я швиденько вам розкажу, що у мене тут. Я вам розкажу з такого, знаєте, що от прям дуже хочеться реалізувати. По-перше, дуже в мене буде наплив на соцмережі в цьому році, ну, в наступному, тобто, не знаю, дуже багато планів, дуже багато якогось контенту, котрий хочеться знімати, сподіваюся, що реалізується. Хотіла би з'їздити за кордон до своїх друзів, так само, як і з'їздити кудись самотужки. Просто класно в соло подорож, не знаю, мені хочеться реалізувати. Хочеться сходити, відвідати концерти. Я тут вказала, на які концерти я хочу сходити, піднятись в гори дуже сильно хочу. Тому вийшло дуже класно і вайбово, мені капець як подобається.
Ну, чим таким хочу поділитися, щоб все не розказувати вам. Я хочу дуже за кордон. Ну, сюди, к океану. Можна к морю, можна к океану, бажано кудись, ну, не тільки в Одесу. Вот. А що хочу? Хочу жити в затишній квартирі. І все, більше я вам нічого не скажу.
Всім привіт! На календарі у нас 9, 8. <laughs> На календарі у нас 8 січня. І я вітаю вас у 2026 році. Саме сьогодні записую вам таке відео, VLOG мого вихідного дня. Бо так виходить, що я майже постійно зараз працюю. І от в мене сьогодні один вихідний, я б хотіла вам розказати, що сталося за ці дні, що взагалі планується сьогодні і що планується в наступні дні. Де я була? Я була на виставці Ukraine Wow, і я неймовірно раджу вам відвідати цю виставку, тому що це просто неймовірно. Я і встигла поплакати, я і встигла порадіти, я і встигла ошалеть такою величезною роботою. Мені було максимально приємно бачити таку кількість людей. Ця виставка одна от прямо із моїх улюблених, на котрій я була. Така величезна робота, і я вдячна, що взагалі можу туди сходити і подивитись це все на власні очі. Тому дуже сильно вам раджу. І я прям надихнулась. Дійсно, така колосальна робота, і я дуже рада, що у нас є такі талановиті люди, що вони зібрали стільки матеріалів, зробили неймовірну просто виставку, і в нас є можливість відвідати її і надихнутись, зрозуміти, подякувати, просто відчути, що таке Україна і що вона дійсно вау. Сьогодні я вже прокинулась, сходила в душ, поснідала. Зараз піду роздрукую собі трекер звичок на 2026 рік. Від однієї блогерки вона надіслала мені файл і хотіла би його роздрукувати, повісити в себе в кімнаті. Також піду заберу на пошту В Threads я підписана на одну дівчину, і на розіграш подарує мені вирізану поні, котру можна вставити в рамочку, і це буде гарний постер. Тому я вирішила забрати і розіграти це на одному з своїх зборів. Почитаю. У мене дуже багато заплановано було рілсів на цей січень, але, на жаль, я не встигаю нічого зробити, нічого зняти. Тому сьогодні буде так по максимуму. Я вже вдома. Зараз вам покажу, що я взяла, придбала і забрала з пошти. Покупки української жінки. Нова штора в ванну, пергамент і балончик. Показую вам те, що я взяла, дійсно класне. Це ось така роздруківка трекеру на цей рік. І вона виглядає просто вау! Тут різні є категорії. Ви можете самі визначити, що ви будете трекати в цьому році. Далі. Я забрала з пошти нарешті те, що я вам казала, для збору постер. Блін, здуріти, він тут прям великий, скоріш за все. Я не знаю, де знайти таку рамку. <laughs> Офігеть, реально дуже великий. Я думала, він буде менший. Тому да, ось такий постер. Вообще дуже класно виглядає, прям фантастично. Я би на стіну сама б хотіла повісити, але що не зробиш для збору. Все. Зараз я буду швиденько прибиратись, займатися своїми справами, а ввечері їду на лазер. Вперше за останні більше ніж рік. Я знову хочу відновити сеанси. От, більш детальніше вам пізніше розкажу.
Ось така в мене буде обсесія в цьому році. Коротше, його збирати доволі важко.
Всім привіт! Сьогодні 10 число, і я вже в потязі. Я вам не казала, але їдемо до друзів, тут куражиться на 2 дні. Тому така поїздка, вилазка для мене. Я взагалі майже ніколи нікуди не виїжджаю, просто так погулять. Тому в цьому році поставила собі так за ціль більше кудись їздити. І в першу чергу поїду в Дніпро, в місце, звідки я родом, а я з Дніпропетровщини. Тому цей вложик буде мега-супер класний, я на це сподіваюся. Потяг затримали через атаки русні. Зараз на годиннику 12:30.
Нарешті сіли, бо довго чекали на вулиці. І, ну ладно, не прям супер довго, але потрапили під трошки обстріл шахедів. Стояли на вулиці, мерзли десь хвилин 30-40. Чекали, поки потяг приїде. Нарешті рушили. Тому я супер-мега задоволена і втомлена, бо я після роботи. Також з останнього, що я вам не розказала, це те, як я їздила на лазер. Мені дуже сподобалось, і це прям реально класно відновитись після такої довгої перерви. Я ходила останній раз, коли приймала до прийому курсу ретиноїдів, це було десь 1,5 роки тому. Тому я рада поновити свої процедури і більш детальніше могла б дати вам якусь рекомендацію пізніше, бо так як я була один раз, важко робити якийсь висновок, але мені сподобалось. Все, зустрінемось зранку, сподіваюся, що мені вдасться трошки поспати. Подписчики, добрий ранок. Я вже прокинулась. Приїхала сьогодні зранку, привела себе трошки до ладу, подивіться на мій гарний мейкап, помила голову. От виглядаю на такому. Зараз ми йдемо гулять, скуплятися їжею, кушать. А, зараз ми йдемо кушать. Ми зараз йдемо кушать. Нарешті, тому що я дуже голодна. Всім привіт! В Києві просто неймовірна погода. Сьогодні у нас 16 число, і я зараз швиденько вам проведу розпаковку того, що з'явилось в мене за останній час. І беру вас сьогодні з собою, бо ми з Лізою їдемо на Київське море. І так, у мене було світло, уявіть, мені нарешті дали світло, нормальну кількість часу, в мене більшість речей зарядилось. Херова ситуація в Києві зі світлом, але виживаємо як можемо.
Так ось, що з останнього мені подарували? Нещодавно мені написала моя знайома з мого міста, що хоче мені зробити подарунок. І відправила мені два кремчики в колаборації Крамп українського бренду з Азовом. І це просто вау! Я сьогодні зняла невеличке відео, котре виставлю в Інстаграм. Неймовірно класні, стильові, вони на такому карабінчику йдуть. Цей карабінчик можна чіпляти до будь-яких речей. Я обожнюю такі штуки і дуже сильно хотіла саме цю колаборацію. І тим паче ти можеш задонатити, зробити благодійне діло. Клас, просто клас. Далі в мене тут збірка із трьох книжок серії «Служниці». Я дуже-дуже-дуже-дуже багато чула про цю книжку, але всі хвалять лише першу частину. Не знаю, буду читати, дивитись, що воно. Сподіваюсь, що мені сподобається. Все ніяк не можу почати читати, бо катастрофічно не вистачає часу ні на що. Але сподіваюся, що <laughs> скоро я це виправлю. Далі, можете мене привітати, в мене з'явилась найперша сумочка від бренду Baglet. Працюю з українськими брендами, і з Bagletом я вже знайома 2 роки, навіть більше. У мене колись було збережена їх сумка в підбірці в Інстаграмі. От, і я вирішила взяти з останньої колекції в шкірі Трентіно ось таку модель. Вона по артикулу 211, якщо вам цікаво, BG 211. Вона просто капець, яка вмістка всередині. Мені найголовніше було те, щоб вона носилась через плече, туди вміщалась камера і будь-які інші дрібнички, тому я думаю, що я сьогодні поїду з нею, бо вона реально дуже вмістка, велика і класна. Всередині йде до неї пильничок, інструкція по догляду. Це все. Зараз я вже збираюсь, взяла з собою чайок, запакуюсь, закручусь і буду виходити, бо мені дуже сильно хочеться вже на вулицю, я майже не гуляю, майже ні з ким не бачусь. І нарешті я проведу час трошки на вулиці, подихаю свіжим повітрям. Сподіваюся, що не змерзнемо.
Ё-моё.
<laughs> Вау! Красота! <laughs> Ми не будемо біжати, побіжиш, воно ще трісне. Я очень боюсь. Ми далеко. А якщо ми щось завалимось, хто нас буде спасати? <laughs> Ні, ми прям туди не підемо, ми тут станемо.
Нам сподобалось. Ми радимо сюди приїжджати десь. О котрій ми вже тут були?
Та десь, може, о другій.
О другій ми вже тут були. Зараз вже захід. Єдине, що просто дуже холодно. Але ми взяли з собою чайок, погрілись. І зараз вже пройдемось трошки, боже, тут так гарно. Це жесть. Дуже-дуже-дуже-дуже гарно. І поїдемо назад. Я вже вдома. Зараз якраз буду сидіти домонтовувати відео. І дякувати вам за перегляд. Вийшло дуже затишно, дуже прикольно. З наступного тижня буде в мене насичений дні. Спойлер, я йду на фотосесію. Спойлер, до мене приїздить подружка. Тому всім бажаю тепла, гарних днів. Більше відпочивайте, висипайтесь і донатьте нашим хлопцям і дівчатам. Всім па-па!